Моєму категорично здрасте. Придбав нещодавно в магазині Allo такий чудовий Power Bank Romoss на 40 тисяч мАч, 18 Вт. Придбав я його, ось він на сайті Allo. Електронний чек. Ось. Ну що, будемо розпаковувати. Так, що він представляє з себе? Такий дебелий кирпичик. Чудова цифрова індикація заряду. USB-A порти, USB-C порт, а також micro USB порт. Чудовий 18 ватний, 40-тисячник. Чому ще брав? У зв'язку з вимкненням світла. Чому іменно цю модель? Чудово сюди встромляються два шнурки, даби зробити безперебійний інтернет. Також цей повербанк може робити як UPS. Сюди вставляємо зарядочку, але ж бажано це робити під наглядом. 18 Вт на вході, 18 Вт на виході. Порт постійно видає 18 Вт і адаптивний порт для того, щоб запитувати, можливо, заряджати наушники або смарт-годинники, так як їм велика напруга не потрібна для того, щоб батарейка не вийшла з ладу раніше, ніж положено. Якби, вполне собі класний повербанк, якби рекомендую. Алло, супер. Гарного дня, до побачення.